О, мої вітання, друзі. Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходити гру GTA 3 Definitive Edition. Зупинились ми на цьому, як ми з вами майже були пройшли <clears throat> ту місію Васки Експресу того, але у нас були деякі проблеми і все. Нас були спіймали і все. Коротше, нам тут треба виявити ті кавові кіоски. Ага. Так що поїхали по місту. Продовжуємо наше проходження. Ви не забудьте перед початком цього <clears throat> відео підписатися на канал та протиснути вподобайку, бо це допоможе розвитку українського сегменту YouTube і все. Так, вже одну тачку я загубив успішно. Коротше, треба їздити і шукати ті кіоски, значить тут нема. Де ви бодаються? Тут нема. Я пам'ятаю, що десь коло церкви були. Добре. Навіть якщо я не пройду, то це буде, на жаль, остання серія по GTA. Бо я третій, бо я не планую собі той їсти нерви через якусь надважку місію. Зараз. То треба тут виявити кіоски, потім далі, а потім в третьому місці і першому.
Добре. Я вам дякую за коментар, за це, що ви зраділи, що вебка повернулась. І вибачаюсь, що я її так збільшив у розміру. Якось не так, що було видно, що не було видно гри. Ну, буває таке. Я просто практикувався в тій програмі, яку я записую. На жаль, треба всі розміри підгадувати. Значить, тут я виявив пару кавових кіосків, це є всі. Тепер треба їхати в третє місто. Там є лише два. Блін, банші взяв би, а там поліцейський, ай. Я пам'ятаю, що було в минулій серії, не треба мені нагадувати, як мене скрутили. Були, ага. Тут їх треба знищити всього 9 і все, всього 9. По всіх точках міста і все. Міста і все. Всього 9 треба їх знищити. Окей. І головне на поліцейського не натрапляти, а зразу рвати когті. Рвати кігті. Окей. А, ще піднімаєшся ти. Ну давай, піднімайся. Значить, там я біля аеропорту і там, де сходинка. Там, де треба підніматись. Окей. Так, ну поїхали. Добре, рухаємося. О-о-о, Баншук! Баншук, як його зупинити? Знов поліцейські. Вони мене переслідують. А ні, як я сів тихо, не побачили. Значить, у них тоньовані. Значить, у них тонер на склі є. Менше з тим.
Треба виявити всі кіоски по мапі. Ага, я виявив так. І десь ще біля аеропорту є. Я точно пам'ятаю. А, отут де. Мені зразу показало, воно автоматично виявило. Так. Тепер треба їхати в перше місце. Місто. Я поїду так, як зазвичай. <clears throat> Я сподіваюся, що я впораюсь. Головне, поліцейські не заруїнили мені катку. О, ні, піднімається. Так. Я за той час перевірю, скільки в мене набоїв: 22. Я поповню. Так, чекаємо, поки спуститься. Парочка вже втопилась там була. Так, тепер треба перше місце, я пам'ятаю, де там є. І з першого міста, мені здається, треба починати, так як я починав минулий раз, а не драпати. Окей. Ну, добре. Треба було просто їх всіх виявити, ті кавові кіоски. Ага. Так. Куди їхати? Стопе, мені треба якось в перше місто попасти. Треба шукати таку дорогу. Знаєте, схилисту таку. Аво. Я виявив всі біля Бельвіль парку і всюди. Тепер треба в першому місці. Значить, є парочка тих в Портленді. Де Сальватор, то, що я казав в минулій серії. І все.
Ага. Я виявив тут. Десь ще треба виявити. Окей. Я на свій страх і ризик проїдусь. Ще. То я всі виявив, далі Сальватор, але мені треба помалювати тачку. Добре. Ага, он де ще був. Ясно. За куточками. Так, тепер треба їхати того. Я думаю почати з... Ага, в порту є. Добре, ми тако починаємо з Сальваторського, спортового і їдемо по інших куточках міста. Добре. Бляха. Бляха. Ай, задавили. Диви, той, що стріляє. Так. Мене, здається, зараз тут в решето перетворять. Ні, то нереальна місія, так що бувайте, папа. Не хочу втратити нервову систему. Вже яка вийде серія, така вийде, па.